Доброго дня, шановні глядачі! В минулому відео ми розглянули процес створення генератора на основі асинхронного двигуна. Як приводний агрегат використовували двигун від мотоблока, капітальний ремонт якого раніше показували на каналі. А у цьому відео, як і обіцяли, повертаємося до розмови про техніку нашого виробництва. І як ви знаєте, вже декілька років ми займаємося виробництвом техніки для вирощування часнику. В даний момент у нашому каталозі представлена ціла лінійка часникосаджалок для висадки зубочків та посіву бульбочок. В асортименті вироби з різною кількістю рядів від однорядних до шестирядних, а також модифікації під різну техніку. Крім того, ми випускаємо культиватори для обробки міжрядь і, звичайно ж, обладнання для збирання часнику. Особливістю конструкції часникосаджалок нашого виробництва є можливість висадки зубків часнику розміром від 15 до 35 мм. Для цього ми розробили два типи секцій, які відрізняються розмірами дозуючих ложок і, відповідно, розмірами шахти. У цьому відео хочемо запропонувати вашій увазі подальшу модернізацію секцій часникосаджалки. Йтиметься про секції, розраховані під збільшену ложечку. Для цього ми розробили двосторонній ланцюг, провели ряд випробувань, а також виявили особливості конструкції та здійснили необхідні доробки. Тому давайте разом простежимо за процесом заміни та випробуваннями. Нам потрібно ланцюг з двосторонніми ложечками, вставка в шахту, насадка, яка збільшує вирву сошника, часник для імітації процесу посадки. Починаємо із заміни ланцюга. Відпускаємо регулювальні болти ролика натягувача, а потім шукаємо замкове з'єднання ланцюга і роз'єднуємо його. Після того, як старий ланцюг демонтований, можна встановлювати новий. Ланцюг двосторонній, може бути розміщений маленькими або великими ложечками вгору, і верхні стануть робочими. Так як шахта у часникосаджалці велика і роботу зі стандартною для неї ложкою вже перевірено, давайте встановимо ланцюг маленькими ложечками вгору. Далі поміщаємо ланцюг із ложечками в шахту. Для зручності подальшого збирання кладемо секцію на стіл. Наступна послідовність дій значно полегшує процес заміни ланцюга. Починаємо з того, що закріплюємо ланцюг із ложечкою на зірочці. Далі використовуємо спеціальний пристрій. Поміщаємо гачок в отвір ланцюга і затягуємо в шахту. Тепер нам необхідно з'єднати ланцюг за допомогою замкового кріплення та зафіксувати з'єднувач. Натягуємо ланцюг. Сильна натяжка не рекомендується, необхідно досягти вільного переміщення.
Так як ми будемо використовувати секцію часникосаджалки, яка розрахована під збільшену ложку, нам потрібно буде внести в конструкцію коригування, які забезпечать стабільну роботу механізму дозування. Нам потрібна буде вставка в шахту та сошник зі збільшеною лійкою. Спочатку вставляємо вставку у шахту. Завдяки ній ми виключаємо прокидання часнику з бункера в процесі використання малої ложечки. Потім встановлюємо насадку, за допомогою якої збільшуємо висоту воронки сошника. Збільшена висота воронки знизить ймовірність втрати посівного матеріалу. Застосування насадки потрібно буде при модернізації раніше випущених часникосаджалок. Нові саджалки матимуть вже відкоригований конструктив. Тепер можна провести випробування. Засипаємо часник у бункер. Шляхом обертання колеса ґрунтозачепа імітуємо робочий процес. Випробування пройшли успішно. Найближчим часом комплект для модернізації надійде у продаж. Щоб не пропустити цю новину, рекомендуємо підписатися на наші соціальні мережі, а також вступити до Viber-групи. Як ми не втомлюємося повторювати в кожному відео, Viber-група – це місце, де регулярно з'являються знижки, а також є досвідчені учасники, у яких оперативно можна дізнатися відповіді на питання, які вас цікавлять. Пишіть коментарі, діліться цим відео із своїми знайомими та обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.